Минулої доби ворог продовжував масовані обстріли прикордонних населених пунктів Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів області. Під вогнем були щонайменше двадцять населених пунктів Харківщини. Внаслідок обстрілів села Вільхуватка Куп'янського району пошкоджено центр соціально-психологічної реабілітації дітей та школу. Зруйновано близько десяти приватних житлових будинків. Поранення отримав п'ятдесятичотирирічний цивільний чоловік, госпіталізований у стані середньої тяжкості. У Куп'янську ворожими обстрілами пошкоджено щонайменше два приватних житлових будинки, сталися пожежі. В області залишається високою мінна небезпека. Вчора біля села Діброва Ізюмського району тридцятидворічний місцевий мешканець у лісі підірвався на міні «Пелюстка», госпіталізований з пораненням. На лінії зіткнення російські окупанти вкотре намагалися вести наступальні дії в напрямку села Гряниківка, зазнали невдачі та відступили з втратами.